У доісторичні часи у дітей було дуже мало іграшок, тому вони були на вагу золота. Мабуть, і часу не було, щоб гратися, але цікаво, які ж були доісторичні забавки. Привіт-привіт! Мене звати Аріна Петроченко, і зараз ми разом із вами дізнаємось, якими були улюблені іграшки первісних дітлахів. Поїхали! На думку археологів, вже у третьому тисячолітті до нашої ери іграшки з'явились в давньому Єгипті. Це були маленькі фігурки кішок, собак, тигрів і корів, зроблені з дерева. Дітвора стародавнього Єгипту грала в ігри, які не сильно відрізнялись від сучасних. У них теж були ляльки, солдатики, дерев'яні тваринки, м'ячі, кульки і дзиги. А у стародавній Греції, коли хлопчикам не потрібно було йти до школи, а дівчаткам на роботу, вони із задоволенням грали в м'яч. Правда, м'яч тоді був звичайним надутим свинячим міхуром. Ніхто не знає, хто першим почав грати у м'яч, але це точно було ще у глибоко доісторичні часи. Тоді люди використовували різні види м'яча. Деякі давні народи плели м'ячі із тростин, а інші набивали шкіру пером птахів. Пізніше у греків і римлян виникла ідея використовувати повітря. Північноамериканські індіанці були мисливцями, тому вони грали у м'яч, зроблений з оленячих шкур. Японські діти грали м'ячами зі щільної тканини, сплутаною мотузкою. Колумб зустрів у Центральній Америці індіанців, які грали у тверді м'ячі, виготовлені з каучуку. Він узяв декілька таких м'ячів із собою до Європи і таким чином познайомив європейців із гумовими м'ячами, які навіть відскакують від підлоги. А як щодо інших іграшок? Перші ляльки були знайдені в Єгипті, їм близько 4000 років. До речі, цікава традиція пов'язана з ляльками в стародавній Греції і Римі. Дівчата зберігали їх аж до заміжжя. Через роки перед весіллям їх приносили в жертву богині кохання. Також були ляльки спеціально для ігор. Їх зазвичай робили рухливими. Римські іграшки могли бути у вигляді круглих каменів або дерев'яних дисків, які діти могли котити або використовувати в іграх. Римські діти теж при можливості любили пограти з дерев'яними іграшками і глиняними ляльками. Великою популярністю користувався обруч і настільні ігри. А ще діти використовували малі палиці та мініатюрні луки, наслідуючи дорослих мисливців. Іграшки та ігри відображали життя, яким жили діти, та готували їх до дорослішання. Діти також гралися і без іграшок. Наприклад, вони могли бігати, ховатися, змагатись в спритності. Деякі з цих ігор збереглися і аж до нашого часу. Наприклад, усім відома гра в квача чи класики, а про хованки годі й казати. Немає людей, які не знають цих ігор.
Народна мудрість говорить: людина буває щасливою двічі – у дитинстві і коли його згадує. Що ж, щойно ми разом із вами згадали, як бавились дітки у сиву давнину. Сподіваюсь, вони були щасливими. А з вами була Аріна Петроченко. Бережіть свої іграшки та нехай кожен має лише хороші спогади. Па!